Вітаємо всіх, хто цікавиться сучасною українською літературою. В сьогоднішньому випуску на вас чекають наступні твори. Володимир Черепков «Серед калинових хустин». До збірки відомого українського поета увійшли вірші з попередніх книг та твори останніх років. Ця книжка про дружбу, історичне минуле слов'янських народів, патріотизм та боротьбу за мир, про любов та людяність, про цілющу силу рідної природи. Для ліричного героя властиві активність життєвої позиції і чистота душевних спрямувань. Автор щирим словом доводить, що людина, не дивлячись на кричущі негаразди нашого буття, повинна залишатись людиною і намагатися бути на видноті свого часу. Наступна книга випуску «Вона як хліб» на пошану творчості Ліни Костенко. Четверта книжка бібліотеки «Слова просвіти». Складається з публікацій дві тисячі п'ятого — дві тисячі одинадцятого років, присвячених видатній постаті Ліни Костенко, її громадському і творчому чину. «Вона як хліб» – так сказала письменниця про рідну мову, і так говоримо ми про Ліну Костенко, її громадський і творчий чин. Мовосвіт поета, гаряче прочитання поетичних книжок і роману «Записки українського самашедшого», репортажі з літературних презентацій і конференцій, що передають пряму мову Ліни Костенко. Широке цитування її творів дає змогу читачам бути учасникам діалогу «Митець і час», який опосередковано ведеться на сторінках нашого всеукраїнського культурологічного тижневика. Видання буде цікаве всім, кого цікавить сучасний літературний процес. На цьому це всі новинки літератури цього тижня. До нових читацьких зустрічей!